Конечно, власти поддержать. Потому что желающих много. Ребята ходят в походы по Случу, по Тетереву, по Гнилопяти, по Гуеве. У нас очень хороший регион. К нам сюда приезжают из Сум, с Чернигова, с Полтавы, у них речки, но они приезжают на нашу речку. И здесь тоже совершают такие мероприятия. И все спрашивают: а где ваши туристы? Где ваши туристы? Я говорю: откуда я знаю, где наши туристы? Просто у нас, если обратят на это внимание, конечно, желающих много.
Це були змагання тільки з водного туризму чи були просто з туризму?
Вообще мы проводим и пешеходные, и горные. Вот. Вот недавно клуб «Романтик» прошел пешеходку первой категории по Житомирщине. Там 180 километров они там Коростышев, Овруч, как там еще дальше на Е. Вот они <coughs> тоже прошли со своим клубом. Были студенты с пединститута. Ну, не института, как он сейчас называется?
Університет державний.
С университета державного, да. Они тоже были. Сейчас вот наши поедут в Хмельницк, там будет тоже соревнования по пешеходному туризму.
Подожди.
Я займаюся вже другий год.
Начинай сначала.
Я займаюся другий год. На байдарки ходимо, ну, раза два в рік. Змагання проходять літом і весною. Ну, так що орієнтування, перший раз на орієнтування.
А що було найважче в цих змаганнях?
Знайти ці контрольні пункти.
Ну, який результат?
Результат, ну, поки місць перше. Да, два перших місця вийшло.
А де у нас є, щоб навчатися?
Підлітковий клуб «Фортуна». Уланова Лариса Анатоліївна.
Де він знаходиться?
Це клуб знаходиться на Жукова.
А скільки багато взагалі от людей ходять?
Ну, як коли. Друзів, чоловік 20. Ну, багато вже ушло, так як вже вийшли з возраста.
А от особливо тебе чим зацікавив даний вид?
Ну, сподобалось.
А чому от вийшли, ну, з віку? Тому що далі немає перспективи, да, продовжувати немає?
Ну, хто працює, хто там служить.
А якщо професійно цим займатися, то немає, да, тут можливості такої?
Є. Є професія сама бути тренером. В цьому.
Ну от кажуть, що не вистачає плавзасобів. На собі ти відчуваєш?
Ну так, не вистачає. Не вистачає, ну, тому що всі хочуть плавати, але не у всіх виходить. Одна байдарка на чоловік 5. В байдарці двоє, і третій може пасажиром бути.
Змагання з водного орієнтування. Ми вийшло два перших місця. Незабаром ми поїдемо у Волинь на гру «Зірниця» ну, повністю з України. Ми тренуємося не дуже рідко, але
В змаганнях прийняли участь 11 команд з міста Житомира. Ну, в одній команді у нас був представник Коростишівського району.
Де він?
Вітя, підніми так ручкою.
Вітя, молодець. Коростишеву привіт.
І дозвольте спочатку оголосити у нас сьогодні шановні гості. У нас присутні на закритті змагань міський голова міста Житомира Дебой Володимир Михайлович, заступники міського голови Семенець Галина Василівна і Бачковський Олександр Миколайович. І переходимо до нагород. Зробимо таким чином. Житомирська міська рада, управління у справах сім'ї, молоді та спорту нагороджує команду «Полісся» в складі Воронова Наталя та Воронова Анна. Будь ласка, дівчата. Мама, ви можете вийти замість старшої доньки і отримати нагороду. А це мама, бо Анна вже побігла.
Ну, тогда передадите. Спасибо вам.
За перше місце в групі «Дорослі жінки» нагороджується команда вище 170 Коновалова Кристина та Степаненко Наталія.
Молодцы.
Ой, ну тут дівчатам було легше. Команда юніорів. Дівчата, одна команда була, ну, правда, там, якщо б були інші, було б те саме. Усенка Альона та Варламова Світлана. Команда. О, а тепер перейшли до самої насиченої групи. І Карабанов Богдан. І команда Балтяри, ух, і назва, Гришко Олександр і Котлінський Юра. За друге місце нагороджується команда «Катран» в складі Тавгірідзе Нодар, Нікітюк Віктор, Філіпцович Лука.
Вони наче футболки, чи не грали завтра? І за перше місце вийшли переможцями дві команди. Команда, назва команди, команда Тімон і Пумба. Зарицький Вадим і Вікторчук Олексій.
Поздравляю. Можно там следующий, да?
Так, а Бабалісів у нас.
Так держать. Молодці. Руці, ми вам даруємо такий комплект обладнання, який дозволить і надійно вас страхувати, і покоряти нові вершини. Так що це передаємо вам, як і обіцяли. Головне, будьте здорові, тримайте і перемог. З Днем молоді! Спасибі вам.
А тепер вам